Radio U A Chicago.
У студії Radio Chicago Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, тож поїхали. Мобілізація в Україні. Ця тема тримає всіх не у менш тривожному стані, як масовані обстріли. Отож, має інформацію від омбудсмена Дмитра Лубінця. Він заявив, що представники Т Ц К не мають права перевіряти документи та силою затримувати громадян, цитую. Згідно з нашою Конституцією, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України, навіть якщо юридично у нас введений воєнний стан. Це пряма норма нашої Конституції. Я, наприклад, не зрозумів, якщо у нас всі бачать проблеми по діяльності саме Т Ц К, то чому ми додаємо їм повноваження, щоб вони перевіряли документи, сказав Лубінець. Крім того, він наголосив, що перевіряти документи громадян України можуть усі силові відомства, в першу чергу Нацполіція. Ну і не можу підняти тему, не підняти, яка особисто мене обурила. Отож, стеження і незаконне прослуховування. Ес Бе У відкрита, відкрила кримінальне провадження і розслідує обставини переслідування представників проєкту «Bihus Info». Прозора і безперешкодна робота незалежних і фахових ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Подібним фактам стеження слід дати правову оцінку, незалежно від того, були чи ні в матеріалах приховані зйомки, оприлюднені факти можливого порушення закону, які стосуються обігу наркотичних речовин, йдеться у повідомленні ес бе у. Нагадаємо, раніше керівник проєкту заявив, що за журналістами стежили близько року і записували телефонні розмови, після чого оприлюднили змонтовані фрагменти. Зеленський також висловився про стеження за Bihus Info. Будь-який тиск на журналістів неприпустимий. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що провів нараду з правоохоронцями, зокрема з головою ес бе у Василем Малюком. На ній обговорили стеження за журналістами Bihus Info, про яке напередодні з'явилася інформація. За його словами, ес бе у почала розслідування і з'ясує всі обставини. Цікаво одне, що цілий рік за журналістами стежили, а за майже чотириста п'ятдесятьма депутатами ні. Розумію одне, якби ес бе у зловила журналістів на корупційних схемах, а не на захопленнях журналістів поза робочим часом. Якщо так розібратися, то кожен третій в Україні вживає заборонені речовини. Проте зараз не про те. Рухаємося далі і поговоримо про зовнішню політику. Підтримка союзників постійна і незмінна. Президент Франції Еммануель Макрон анонсував візит до Києва у лютому, постачання військової допомоги, зокрема близько сорока ракет «Скалпс», кількох сотень бомб та самохідних артилерійських установок «Сайсер».
За підписання гарантій безпеки, повідомляє французьке видання «Ле Монде». Канцлер Німеччини Олаф Шольц після телефонної розмови з президентом США Джо Байденом заявив, що Німеччина у дві тисячі двадцять четвертому році поставить Україні військової допомоги на суму майже сім мільярдів євро. У Єврокомісії починають формувати рамку переговорів, розпочинають процес скринінгу законодавства України, а також роботу над власними реформами, щоб бути готовими прийняти нових членів. Народ України важко боровся, щоб досягти цього не лише на полі бою, але також через роботу демократичних інституцій, сказала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Проте не усі налаштовані на одну хвилю з Україною. Прем'єр Словаччини підтримав блокування Угорщиною п'ятдесяти мільярдів євро для України. Після двосторонніх переговорів у Будапешті прем'єр Роберт Фіцо заявив, що погоджується з позицією Орбана, що Європейський Союз не повинен фінансувати запланований пакет допомоги Києва, пише The Washington Post. Натомість видання «Politico» повідомило, нібито угорський прем'єр готовий зняти своє вето на фінансування для України. ЗМІ припустили, це сталося через побоювання, що Угорщини заберуть право голосу. Також Китай відмовив Зеленському в зустрічі в Давосі. Повідомляє в Politico. Українська делегація не приховувала, що хотіла б зустрітися з китайськими представниками у Швейцарії цього тижня. Зрештою, діалогу не відбулося. Рішення Китаю не зустрічатися з українцями виявилося навмисним, а не результатним проблемами з розкладом, пише Politico з посиланням на високопоставлених американських чиновників. А тепер повернемо вектор і поговоримо про можливий початок Третьої світової. Отож, США, Південна Корея і Японія провели морські військові навчання. Збройні сили трьох країн провели навчання на воді за участю американського авіаносця. Водночас високопоставлені дипломати цих держав провели переговори щодо можливого протистояння з Північною Кореєю. Північно-південно-корейські військові розповіли, що в навчаннях взяли участь дев'ять кораблів, включно з авіаносцем Карл Вінсон. Завдання навчитися стримувати ядерні, ракетні та підводні загрози з боку Північної Кореї. Спільне військове відпрацювання потенційного нападу ка ен де ер відбулося після недавніх слів лідера цієї країни. Кім Чен Ин закликав парламент визнати Південну Корею головним ворогом і прописати в Конституції можливість її окупації під час імовірної війни. Отож відповідь не забарилася. Президент Південної Кореї жорстко відреагував на погрози Кім Чен Ина. Він назвав їх політичною провокацією. Також Сеул пообіцяв жорстку відповідь у разі провокацій з боку Пхеньяна. Наші збройні сили мають переважний потенціал реагування. Якщо Північна Корея спровокує нас, ми покараємо їх у кілька разів сильніше, наголосив президент Південної Кореї. У мене все. Почуємося після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.